Пройшло декілька днів, і от як бачимо, маємо такий результат. Різні сорти по-різному проростають, якісь раніше, якісь пізніше, деякі, бачимо, вже переросли. Насіння будемо висаджувати в стаканчики. Насипаємо ґрунт в стаканчики та робимо невеликі заглиблення. Після того, коли розклали насіння пророщеним корінцем вниз, присипаємо насіння землею. За допомогою розпилювача обережно проливаємо ґрунт. І на завершення зверху тією ж самою землею ми проводимо мульчування. Не всі огірки проросли, каприкорн проросло всього-навсього сім насінин. Але не спішіть їх викидати, залиште, тому що, як показує практика, вони пізніше все-таки проростуть. Виносимо ящики з майбутньою розсадою в парничок, тепличку або в інше тепле і гарно освітлене місце. Чекаємо на результат. Далі буде. До речі, отут у нас редиска посіяна. Пізніше потім покажу.